Шановні діти, запрошуємо вас до наших секцій з ушу. Зробіть перший крок на шляху до здорового способу життя та великого спорту.
Наш вид спорту розвиває всі системи організму дуже гармонічно. Тобто це в одному ключі і гімнастика, і атлетика, тому весь повністю м'язовий каркас розвивається, легенева система, кровоносна система, це все будується, розвивається, тобто організм зміцнюється. Окрім того, безумовно, це дисципліна, це те, що треба вчити зараз дітей дуже сильно, бо діти у нас сидять вдома, ви розумієте, як вони до цього ставляться, як вони в колективі взагалі вміють себе поводити. Це все тут дається. В плані здоров'я, в принципі, вимоги як у всіх видів спорту, але у нас наразі дуже багато дітей з підготовчою групою приходять, і у мене навіть була дівчина зі спеціальною групою, яка піднялася на два рівні і стала загальна група. Тобто вона тут своє здоров'я зміцнила, так скажемо. Головне, щоб не було якихось вад серця серйозних, типа пороків. А так, в принципі, ми працюємо з усіма дітками, все нормально. Гарний настрій – це саме головне, що треба сюди мати, бо все, в принципі, спорядження ми потім тут вже замовляємо. Тобто це специфічне спорядження, яке ми замовляємо чи в Китаї, чи виробляємо саме тут для початківців. Тобто там дерев'яна зброя, вона робиться у нас тут деяка. А більшість зброї закупається, зброя – це спортивний інвентар, вона закупається в Китаї. Ще ми закупаємо специфічне взуття, таке, яке нам потрібно для цього покриття. І ще є ІФУ костюм для виступів саме на змаганнях. Це теж шиється, це дуже красиві речі з вишивками, з драконами. Тобто це вже у нас є кілька людей, які працюють над цими питаннями.
Ми приймаємо діток з 6 років, але у нас наразі були і практики групи підготовчі, тобто ми брали дітей з 3 років. Наразі ми не маємо групи початківців тут, але це питання буде обговорюватися з вересня місяця. Мабуть, ми наберемо ще тут групу і будемо приймати дітей з 6 років. А діти, які зараз тут працюють, це діти відібрані. Тобто ми маємо кілька школ на Шевченківському районі. Найкращі діти, які там вже добре себе показали на змаганнях, кілька років протренувалися, потім попадають найкращі сюди.
Мене привів сюди тренер потренуватися, а потім у нас були змагання, і мене відібрали сюди у команду збірну. І от з цього етапу я тут займаюсь. Я займаюсь ще з 5 років. Це вже, 7-8 років. Мене провела мама до дитячого садочку і сказала, що можеш позайматися, там якщо не подобається, то підеш. Мені сподобалося, і я продовжив свій шлях. В цьому спорті подобається команда, що вона може в будь-який час тебе підтримати. Та тренера дуже добрі і допомагають тобі у всьому. Корисному, що ти зможеш постіяти сам за себе, та ще ти зможеш много чому навчитися, такого, що нема ніде. Я брав в участі 2 рази у Кубку України брав і один раз у фіналі Кубку України. Це дуже було круто, та був такий страх, що на майданчику думав, що нічого не зроблю, але я молодець, зробив, показав результат. Треба мати відчуття, що ти хочеш цим займатися, та натхнення. І в тебе все обов'язково вийде. Я би хотів досягти такого статусу, як чемпіон України та чемпіон світу. Мені дуже хочу, як ось ці спортсмени висять на банерах, хочу бути як вони, та навіть краще.
Всіх запрошуємо в нашу спортивну секцію ушу. Ваші діти, якщо будуть мати результати, зможуть у майбутньому попасти в нашу кузню майстрів сюди, у «Мотор Січ», де вже тренуються найкращі спортсмени, де спортсмени виїжджають до чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. Запрошуємо вас!